Посадили город у себе і в тещі. Так як велика площа, то косим, кошу вже двічі косив в себе, так само і в тещі. Підживили рози, <laughs> потравили жуків. Служу я в сорок шостій окремій аеромобільній десантно-штурмова якоїсь бригаді. Потрапив я туди шостого травня минулого року добровільно. Я служив, ну, як кажуть, в радянські часи срочку, срочну службу в радянській армії, потім служив в АТО. Це вже третя <laughs> служба моя. Два місяці майже на полігоні підготовка була. Потім виїзд на південний наш фронт, тобто Миколаївська, Херсонська область. У грудні вже на Донецькому напрямку. І в боях за Соледар у січні, десятого січня, потрапив при виході із Соледара, з оточення попав в полон. Коли вже майже попадали в оточення, то був наказ на вихід із міста. І ми вийшли на ту лікарню. Там виявилося, що вже були вагнерівці. Ми встряли в бій, втратили одного, там Рома із Нацгвардії. На приватний сектор вийшли і прямо на їхній спостережний пункт. Два трьохсотих. І от вимушені були, так скажемо, <laughs> під силою зброї чи застосуванням далі. Вимушені були <clears throat> скласти зброю, скажімо так. Хоча відібрали. Потім нас зв'язали. Два дні тримали в підвалі десь під Соледаром, зв'язаними, годували теж, мабуть, раз за цей час. Потім перевезли в Луганську область, ну, ми так думаємо. Щодо вагнерівців, ну, як вони сказали, що нам просто повезло, що ми потрапили десятого в полон, бо до сьомого знущання відбувалися над кожним солдатом. Тобто і били, і перед нами, як ми прибули, помер один з відбитими внутрішніми органами, і молотком там пальці, це кого бачив, я розбивали. Але після сьомого чи на сьоме хтось дав наказ, чи Пригожин, чи Путін, я так і не зрозумів, щоб перестали знущатися над полоненими. Це не те, що не били, носи переламали там пару хлопцям. Я маю на увазі знущання от таке, що молотком по руках, що електрошокером, там, от іменно знущання от таке, там полові органи вірьовкою в'язали, грозились подрізати. Це розказували хлопці, було таке, да. От в нас вже такого, слава Богу, Не було. Потрапивши, практично фізичного такого насильства я не відчував, а от психологічне це однозначно було. Це по-перше. Ну і харчування триста грам на добу їди. Ну, тобто двісті п'ятдесят це банка консервна і п'ятдесят грам галет у день. І півтора літри води на два дні. Тримали в камері три на три, якщо другу локацію брати, в полупідвалі. Ну, в зв'язку з зовнішнім світом ніякого. Світла ми не бачили денного. Тобто, фактично, якщо брати десятого, коли потрапив в полон, бачив небо, і коли обміняли, теж побачив. Відрізаний від світу, що саме більше вбивало, що не знаєш, який день, ну день то ми рахували, скажімо, а який час доби. Взагалі відрізаність від інформації, обміняють, не обміняють, що далі буде. Бувало так, що носами стравлювали щось, коли пайки давали, то одні були пайки розікрадені, а іншому там більше <laughs> у пайку було. Ну, не знаю, чи це випадково, чи ні, бо я висловлював таку думку, що, можливо, це для того, щоб ми якраз між собою із-за цих пайків перегризлися, так скажемо. Ну, такого в нас не було, щоб ми за їди там. Тобто терпіли всі мужньо. <laughs> Потім нас як перевезли на іншу локацію, де якби місця більше, ми приїжджали там. Фу, а чому ви так мочою воняєте? То що <laughs> такий об'єм і той бетон там із туалетом, скажімо, то ясно, що воняло, бо ми як одяглися, коли виїхали на бойові, то скинули з себе одяг оцей тільки вже в Україні після обміну. Тобто дев'яносто п'ять днів та добави ці більше ста днів ми не перед... Ну, я особисто не передівався. Ми весли календар, на стіні був, а так як вертухаї, ну, ці охоронці не заходили практично, ну, так як в камери, тобто вони з-за порога, то довгий час вони й не бачили, що календар вівся. А потім, коли зайшли, сказали, не, цього не треба робити, але, в принципі, не стерли. Тобто залишили нам календар, і ми календар вели. А от по часу орієнтувалися, коли нам їсти приносили. Хоча могли принести і під вечір, в принципі. Єдине, що забирали, оце цей бетон, ну, відро, це <laughs> типа туалета, то це вранці. То ми знали, що це десь дев'ять годин ранку, і від цього вже відштовхувалися. Я єдиний тренувався, я отжимався, підтягувався на нарах, <laughs> які я на першому поверсі якби був. То присідав і ходив ото по колу. Зробили ми шашки, грали в шашки, порізали лінолеум, там, <laughs> зробили доміно з нього.
Були <clears throat> карти з картону. Картон робили. Нам же коли паї давали, то воно ж в картонних коробках, і ото їх різали і з їх робили. А олівці або в когось вкрали, або на цьому стіну вапну мазали, і ото білим намалювали ці цифри. Тобто обдирали вапну із стіни, і ото з водою розводили, малювали. <clears throat> Потім наводили заново. Або, якщо треба чорним, тоді здирали із цього, з дна, бо нам почали давати під кінець уже спирт, що можна розігрівати було, і закопчувалися ж оці банки. І ото здирали оту нагар із банки, і тоді ото чорним <laughs> могли малювати. Хто чим міг, тим і займався. Вагнерівці міняють тільки на своїх. Наскільки я знаю, що вагнерівці частіше проводять обміни, чим цей. То, що вони, не те, що вони дорожать, а щоб з одного боку якби показати, що вони турбуються про своїх, з іншого вони карали своїх дуже жорстоко. Хто там був, може, вважають, що він сам здався в полон, то це сто процентів він буде битий, якщо не вбитий. Так що вони там з одного боку якби турбувалися, з іншого для остраху інших карали. І добре карали. Крики там, бо там камери були наші, були вагнерівські, де сиділи. Мародери, там, алкашня їхня. <clears throat> Оці з полону, хто підозрілий, теж їхні камери окремо, а наші окремо. Вони практично там не служать напередку. Він, він один там розказував хлопцям, що я і в Лівії був, і в Азії воював, і в Америці був, там десь в Колумбії чи Венесуелі, тобто весь світ об'їздив, це зовсім інші, вони тут майже це. А от тут в основному такі воюють, от те, що ми зеки кажемо, тобто там бойового духу, там дух такий <laughs> тюрми, скажімо так. Тобто там відносини на отаких тюремних засадах все зводиться. Солдати, як ми їх побачили, то нема там нічого такого. Так, от ганяли ми їх, гнали, як це. Да, не хватало, єдине, що нам тоді артилерії, там Соледарі, умовно говорячи. А так, вони б той Соледар зроду б не взяли б. Тобто, моя от особиста думка, що солдати за цих зеків нікудишні. Не стикалися ми з тими, що там залишилось півроку йому в тюрмі відсидіти, там чи рік, чи два, там такі десять років, там, може п'ять ще кому сидіть. А так півроку контракту, може ти виживеш, зарплата, і потім все з чистого листа починати. Тобто, от такі йшли.
Притом каже, та я ось от буду, потім, якщо, наприклад, ще когось уб'ю чи пограбую. Головне до телефона добігти знову на контракт. Тобто така організація поза законом, і вони цим пишаються, там, гордяться, що вони вагнерівці, хоча нічого там в них нема такого. Пшик, скажімо так. Крали, да, роздівали, роздягали, форму познімали, там, берці познімали, там речі коштовні познімали в хлопців, цепочки позабирали. Ну, в мене кольцо хотіли забрати, ну не забрали. Хотів забрати, ну отак руки ж були. Він руку не розщепив, а старший побачив, що щось там за борюкання між мною і цим. Прибіг, і що таке? Я йому кажу, диви, хоче кольцо забрати. Той каже, я тебе роз... на нього ж розстріляю, якщо ти цей лізтимеш. І все, він відстав. І потім вже, коли там перевели до інших, до розвідників, там якийсь бурят, чи я не знаю, а що це у вас там блістить? <laughs> Коли старший, а що у вас там? Кажу, ось, а чого вас не забрали? Ну, от так, кажу, не вздумай, кажу, дійди, не підходь більше. Тобто більше про кольцо ніхто нічого не говорив. Ну, правда, я потім там зняв був на локації, щоб їх <laughs> не нервувати. Чекання обміну, це найтяжче, да. Чекання цього, коли ти виберешся, навіть не те, що це максимум з родиною зустрітися, а мінімум перейти оцей кордон між нами, між <clears throat> Україною і під, непідконтрольною територією. Тобто, оце саме таке було. Тобто, всі думки були тільки про це. Семеро обміняли четвертого, так як нас вивезли. <clears throat> двадцять восьмого лютого нас перевезли ж на те місце локації, звідкіля обмін відбувався. То семеро зразу попало в списки, їх обміняли четвертого березня, а ми там <laughs> з Пашею з моєї роти ще просиділи півтора місяця. Хоча нам обіцяли підождіть ще день-два, потім три-чотири, а потім взагалі ніхто нічого не казав. І півтора місяця ми. Хоча ми здогадувалися, що можливий обмін буде до Пасхи, бо ми так завжди обміни самі для себе прив'язували, що на якусь подію. Думали, може, до двадцять третього лютого, там, може, на восьме березня. Ну, наступна дата була Пасха. Нас як перевезли, вже хлопці почали панікувати, що нас і на цю не поміняють, і на Пасху. Але ночі заскочили охорона, і при тому так обично один заходив, той, хто нам роздавав, а так стояло їх ціла куча. Двох хлопців вирядили з камери, ну вони на обмін не йшли, вони, вони під, ну якби їх потім підселили, бо місця не було.
А нам сказали, одягайте шапки, натягуйте на очі. І ми зрозуміли, що нас перевозять. А якщо перевозять, це вже значить обмін. І нас <laughs> отак останній раз знову позамотували ті голови, що частина там хлопців, і, в, як би сказати, в обморок падала, і частина там рвала. Ну так голови постягували навмисно, прощалися так з нами. Вивели, да, по частинах, обшукали, щоб не було нічого. Ну, щоб не було записочок, щоб на тілі не було записів. Вивели до автомобілів. Там уже на одному було загружено два ящики, сказали, це не переживайте, це не взривчатка, це ми два двохсотих з нами їхало. Це ті, що залишились, каже, ну те, що залишилося з хлопців. Спочатку провели там вони так, типу, загрузку, виступив Вагнерович, що від, отримав він наказ від свого керівництва нас обмінять. І загрузили в два Урали, напхали, як завжди, нас носаками <laughs> практично, набили, як цей. Ну, ми вже раді були там і на шиях, на головах їхати, аби тільки їхати. Закрили, щоб ми не виглядали. Це перший раз, що нам нічого не зв'язували, ні очей не зав'язували. Ми їхали вільно, але сказали, тільки виглянеш, то ззаду машина їхала, то зразу чергу дамо. І от коли ми вже їхали, то ляда ж повітрям відкривалась, то ми зрозуміли, що нас везуть через Бахмут. Нас ото вивезли, потім висадили, сказали вісімсот метрів території їхньої і двісті нашої. І ми з вагнерівцями, які з полону, тобто, повинні були зустрітися якраз на нейтральній території. Вже такі <laughs> відчуття були, навіть словами передати важко. Але поки ще на їхній території, бо сказали вліво-вправо, там заміновано, там, і Бог його зна ще, що могло страпитися, ми мовчки <laughs> до наших, бо там прапором махнули з нашої сторони, мабуть, з їхньої, і все, вперед. Медиків дуже багато, медичних, хлопці ж поранені дехто були, <clears throat> то їх медичні карети. Був автобус цілий такий реанімаційний. Ми їли як гусіння, та, що ми їли все, і все, що не кинуть, ми з'їдали зразу. Тобто ми коли прийшли в автобуси, на кожній сідушці пакет лежав з їдою, то <laughs> його з'їли. Ну, я не знаю, ми там за п'ять хвилин, мабуть, те, що було. І головне, що яблука були. Ми ж овочів і фруктів з часу полону більше не можна. Тобто я як виїхав на бойові от на початку січня, то тільки от в автобусі яблуко побачив.
І от з'їли все. В столовій йдеш уже в госпіталі, в дві години ночі їдять, чотири години ночі їдять. Те, що привезуть, все з'їдалося. Десь сімнадцять кілограм м'язів пішло. І, ну, так, шкура, як ото в зважених і щасливих, висіла на боках, та кругом, на руках. Побачить рідних, навіть потім рідних, це не тільки там у сім'я, взагалі в Україну попасти, от така мета була. Ну, на зло всім вижити, так скажемо, в нормальному стані прийти, людиною залишитися в полоні. Ну, а взагалі то да, от, гріло і заставляло триматися, що от, до сім'ї вернуться, вернуться в Україну. Оце така мета була. Це по-різному кожен йшов до неї, хто лежав, <laughs> зберігаючи енергію. Я тренувався, хто грав у що. Ну, хобі спасало хлопців. Але це так, другорядне. А перше, ото те, що в голові робилося. А в голові це дуже хотілося додому.